Я з окупації, в мене четверо діток, то я змог виїхати легально. Я знаю такі ситуації, коли це дуже потрібно було, і люди йшли, хтось на матрасах перепливав там через якусь річку, хтось ще якось ризикував, щоб сім'я була разом. Розумієте, це дуже важливий момент. Жінка виїхала з дітьми, мужик залишився рік тут. І я бажаю так, що якщо вибирати між розорваною, розрушеною сім'єю чи таким порушенням закону, то я би вибрав порушення закону. Тому що сім'я важливіша. Хай потім буде якесь наказання для таких людей, але щоб сім'я була ціла. Тому що якщо не буде сім'ї, не буде України. Можливо, такі люди зможуть принести пользу для держави не тим, що вони пішли і померли на війні, а тим, що вони після війни зможуть відбудовувати. Но в мене є бажання повернутися, коли звільнять наш Мелітополь. У мене є бажання повернутися в Україну. Я не хочу жити за кордоном, але я надію, що з Мелітополя не буде Бахмут.